10 на годиннику, ТСН в ефірі, канал 1+1 і з вами в об'єднаному марафоні. 56 із 117 ворожих безпілотників збили в небі над Україною цієї ночі. Ще 48 дронів-імітаторів локаційно були втрачені. Про це повідомляють у повітряних силах ЗСУ. А російські загарбники атакували наші території з різних напрямків, зокрема з Курська, Приморсько-Ахтарська та окупованого Криму. Внаслідок атаки постраждали Сумщина, Дніпропетровщина, Кіровоградщина та Черкащина. Намагаються перекинути бойові дії на Сумщину та посилюють натиск на Покровськ. На тлі переговорів щодо припинення вогню та врегулювання ситуації росіяни не лише не припиняють інтенсивних бойових дій на фронті, а й посилюють їх. За останню добу силам оборони України довелося 183 рази відбивати наступи. Найбільше їх зафіксовано на Покровському напрямку – 68. Ворог активно залучає там бронетехніку, артилерію та дрони «Камікадзе». Тож саме контрбатарейну боротьбу нині активно ведуть українські сили. Зокрема, успішною вона була коло Торецька. Це ось кадри знищення російських гармат бійцями 28-ї бригади. А за останній тиждень по всій лінії фронту уражено аж 500 артилерійських установок росіян. Також неспокійно було і в районі Серебрянського лісу на Луганщині. Там воїни підрозділу «Фенікс» відбили штурм і спалили 5 бронемашин супротивника під постійним ворожим вогнем з артилерії та авіаційних бомб. Курська область. Росіяни йдуть на штурми малими бойовими групами, рухаються в бік українського кордону, аби відтягнути наші сили до Сумської області, але успіху не мають. Ну а Покровськ засипають авіабомбами. В тому, як місто тероризують, напередодні переконалася і знімальна група ТСН. Вибухи в Покровську лунають безперервно, але при цьому на вулицях досі чимало людей, які вимушені ризикувати, виходити в пошуках води, їжі, дров, а змоги зарядити телефон. Напередодні росіяни били просто по центру Покровська. Зокрема, прильоти зафіксовано біля церков, де місцеві можуть набрати води. Щодень вижити в місті стає дедалі важче. Ось яким усе це побачили наші журналісти.
Ігор, ти норм?
Ну, на сьогоднішній день було в прильотів приблизно 20 кабів. Ну, в принципі, це норма, буває і більше прилітає.
Стратегія готовності для Євросоюзу. Сьогодні Європейська комісія представить план для своїх громадян на випадок кризової ситуації. Раніше єврокомісарка з управління кризовими ситуаціями Аджаля Біп розповіла в інтерв'ю «Франс Прес» про цю стратегію. Зокрема, Брюссель хоче, щоб кожен громадянин ЄС мав на випадок конфлікту чи стихійного лиха запаси на 3 доби. Це, запевняють, допоможе запобігти паніці. Домогосподарства закликатимуть запастися бутильованою водою, енергетичними батончиками, сірниками, мати документи в водонепроникному чехлі. Усі деталі стратегії готовності представлять згодом, підготували її, зокрема, і базуючись на досвіді скандинавських країн. Деякі з них регулярно публікують для громадян такі кризові інструкції ще з часу Другої світової війни. Особливу книгу пам'яті створили на Харківщині. Вона розповідає про 26 героїв, які віддали своє життя за незалежність України. В ній не лише біографії, а й мрії тих, хто не повернувся з бою. Чому важливо берегти ці історії, далі в сюжеті кореспондентки ТСН Юлії Бойко.
На цих сторінках історії життя 26 героїв, 26 доль, що назавжди вписані в історію Люботинської громади. Це книга, яку не просто читають, її проживають, перегортаючи сторінку за сторінкою, кажуть матері загиблих, і не можуть втримати сліз, коли бачать фотографії синів.
Синок мій Андрій Коростіль був дуже мирною людиною, всім допомагав. І коли був і на доброму зі своїми командирами, і замком, і комбатом, і командиром дивізії, всі його поважали.
Книга пам'яті – частина великого проєкту, що охоплює події з 2014 до 2023 року. Її мета не просто розповісти про загиблих, а зберегти їхні мрії. Працювали над книгою майже півроку, і вона стала першою з тих, що плануються.
Ми коли починали її писати, була одна цифра, зовсім інша. Але зробимо так, щоб ніхто не був забутий.
Видання випустили двома мовами – українською та англійською, аби якомога більше людей дізналися про цих героїв.
Привернути ще раз увагу до поваги наших героїв, до пошани їх подвигу, до їхньої незламності, до їх прагнень, до їх мрій. І зробити це не зовсім просто, не зовсім просто, тому що це велика, ще раз кажу, велика робота, і це перша книга.
Ілюстрації до книги створювали професійні художники, а також учні та вчителі Люботинської школи «Дивосвіт». Кожен малюнок – це мрії військових, втілені у фарбах.
Спочатку була ідея, щоб це була пам'ять, але не просто, як зазвичай, книга пам'яті або меморіал, а щоб це було З душою, щоб світло було, щоб цю книжку хотілося ще і ще відкрити і для себе от надихнутися оцими мріями.
Ігор Шишко – ветеран і колишній полонений, який знав двох героїв цієї книги. Каже, такі видання важливі не лише для рідних загиблих, а й для всіх, щоб пам'ятати, якою ціною дається свобода.
Це згадка, пам'ять, вічна пам'ять тим героям, хто загиб і віддав своє життя за нашу державу, за кожного з нас.
Поки такі історії читають, кажуть автори, поки про них говорять, пам'ять про героїв залишається живою. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Україна більше не розраховуватиме офіційний курс гривні до російського і білоруського рублів та ще низки валют. Напередодні Нацбанк повідомив, що впроваджує нові підходи до визначення переліку валют, до яких офіційний курс гривні встановлюється щоденно, а також скасовує список для щомісячної фіксації. Із 31 березня, а це вже наступний понеділок, регулятор не розраховуватиме офіційного курсу гривні до 15 іноземних банкнот, серед яких є, власне, російські та білоруські рублі. Зокрема, новацію пояснюють нарощенням автоматизації розрахунків і підсумками товарообігу за попередній рік. Тобто НБУ оновлюватиме курс нацвалюти тільки до тих країн, які забезпечують не менше ніж 95% оборотної продукції з Україною. Ну і докладніше про це маємо нагоду зараз поговорити з економістом, членом Ради Нацбанку Василем Фурманом. Він зі студією ТСН наживо. Вітаю вас і дякую, що долучилися до ефіру.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Отже, на тлі новини хотілося б з'ясувати перш за все, ось чому тільки зараз на четвертому році повномасштабної війни Україна відмовляється від розрахунки рублів російсько-білоруських. Чому зволікали з цим рішенням і що воно зараз взагалі означає на практиці? Роз'ясніть, чи це більш політичне рішення, чи суто технічно-економічне?
Дивіться, дякую за запитання. Дивіться, перше, щоб ми всі розуміли, що офіційного обігу російських чи білоруських рублів на території України з початку повномасштабної війни немає. Тому що ми тоді прийняли там відповідні рішення, заборонили офіційний їх обіг. Це так, це по цьому питанню. Що стосується, по суті, того питання, про яке ми говоримо, то дійсно НБУ запроваджує нові підходи до визначення переліку валют, до яких офіційний курс гривні встановлюється щоденно, а також скасовує перелік валют для щомісячного встановлення офіційного курсу. Тобто до цього часу у нас було щоденний там перелік валют, там де встановлювався курс, і був там раз на місяць перелік валют. Зараз такого не буде, тому що чому не буде? В принципі, Національний банк України модернізує свої там політики в різних сферах, і, зокрема, політику в сфері встановлення обмінних курсів, і те, що буде зараз, тобто це вже там відповідає політикам східно- чи там західноєвропейських чи європейських центральних банків. Потреба в оновленні підходів зумовлена дійсно зростанням автоматизації розрахунків, що дозволяє щоденно розраховувати курс для широкого переліку валют. Використання двох переліків валют для розрахунку офіційного курсу гривну втратило просто свою актуальність. До переліку валют для щоденного розрахунку входять іноземні валюти першої групи класифікатора іноземних валют, а також валюти країн, що забезпечують 95% товарообігу з Україною. Таким чином, якщо резюмірувати, то у нас перелік іноземних валют для щоденного встановлення офіційного курсу гривні встановлюватиме 41 валюту та СПЗ. СПЗ – це спеціальні права запозичення, які там надає Міжнародний валютний фонд. Яким чином це буде відбуватися самий розрахунок? Основною валютою розрахунку у нас є долар. Тобто гривня, спочатку гривня до долара розраховується курс, а по відношенню до інших валют, то там беруться вже крос-курси, які на міжнародних ринках, відповідно міжнародних інформаційних системах, там Bloomberg, Reuters і так далі. Тобто, по суті, той механізм, який сьогодні у нас до цього часу відбувався по встановленню курсу валют, курсу гривні до іноземних валют.
А ви згадали про операції з російськими рублями, які заборонили ще в перший рік, в перший день повномасштабного вторгнення. Але от, якщо я не помиляюсь, в листопаді 23-го була окрема постанова і був впроваджений виняток для безготівкового продажу рублів, тобто російські і білоруські можна було обміняти. Навіщо було зроблено цей виняток? Чи можете ви пояснити? І скільки таких операцій було здійснено ось таких?
Дивіться, я не володію, з точки зору кількості, там, скільки операцій, сум і так далі. Єдине, що хотів би сказати, що коли ми приймали тоді обмеження, то мова стосувалась про те, що фінансові установи України не проводять операції в російських та білоруських рублях, це перше. Друге, офіційний обмін рублів заборонений, обмінники та банки не приймають ці валюти. Третє, заборона на розрахунки в рублях в усіх сферах економіки. Тому це правильне рішення, і сьогодні якраз в зв'язку з великою війною, тобто товарообіг з країною-агресором чи ті країни, які її підтримують, тобто є низькими, тому сьогодні там чи російський рубль, чи білоруський рубль, просто він, по-перше, він не попадає там в механізм розрахунку встановлення цього курсу валют, і він не потрібен, тому що український бізнес сьогодні працює з іншими країнами.
Дозвольте насамкінець просто уточнити, щоб ми фіналізували. Товарообіг рублевий, скажімо так, за останні роки, вже після початку повномасштабної війни, він був, його не було, якщо був, то в якому обсязі?
Я не володію інформацією щодо товарообігу зараз, ну, конкретно з Російської Федерації. Єдине, що якщо ми говоримо взагалі про товарообіг нашої держави, то треба сказати про те, що у нас імпорт на минулий рік склав більше 70 мільярдів доларів, а експорт склав трохи більше 40 мільярдів доларів. У нас величезна ця різниця, тобто 70 мінус 30, тобто близько 40 мільярдів, це якраз дефіцит торгівельного балансу. І це величезна проблема для нашої економіки, але вона пов'язана в першу чергу з великою війною, тому що до великої війни такої проблеми не було. І сьогодні для Національного банку України стабільність валютного ринку є надзвичайно важлива. І тому нам приходиться постійно покривати дефіцит валюти, який є на ринку, за рахунок золотовалютних резервів Національного банку України, для того, щоб українська гривня була стабільною. І наша політика керованої гнучкості, тобто ми можемо спостерігати, що з одного боку там гривня може коливатися, але з іншого боку все рівно це коливання є незначним. В першу чергу завдяки значній участі Національного банку на валютному ринку. Друге, ми дуже дякуємо нашим міжнародним партнерам, які нам допомагають фінансово, мова йде зараз про фінанси, тому що якраз надходження міжнародної фінансової допомоги дозволяє нам мати значні міжнародні резерви, золотовалютні резерви Національного банку, тобто які, ну, і на зараз, і на кінець року, за прогнозами Національного банку, буде складати більше ніж 40 мільярдів доларів. І якщо ми говоримо про дефіцит, дефіцит державного бюджету на цей рік, це поки що той, який в бюджеті зазначений, це 38 мільярдів доларів. Планово він буде профінансований зовнішньою міжнародною фінансовою допомогою. Це дуже для нас важливо, щоб Національний банк, ну, наприклад, якщо тут беремо песимістичний сценарій, немає надходжень зовнішньої міжнародної фінансової допомоги, то зрозуміло, що потрібно шукати якісь джерела для покриття дефіциту. А які це вже можуть бути джерела? Там підвищення податків, або, наприклад, там Національний банк друкує грошові кошти, як це було, наприклад, у 2022 році. Але це, ну, і перший, і другий варіант, він небажаний варіант. Ну, і тому ми, по суті, якщо ми говоримо про 25 рік, то Україна провела дуже складні переговори ще в попередні роки, і на цей рік, як на мене, ризик, скажімо так, недофінансування зовнішньої міжнародної фінансової допомоги, він є, ну, невисоким, тому що дуже багато угод укладених, дуже багато коштів вже перераховано, або знаходяться там на відповідних рахунках, наприклад, там Світового банку, який буде, ці кошти будуть перераховані до державного бюджету України. Але все рівно потрібно думати, яким чином будемо жити в 26-му чи 27-му роках, тому що і зовнішнє фінансування для нас дуже важливо, і для нас дуже важливо це і збільшення доходів державного бюджету, тому що це також, ну, наприклад, українська армія, військово-промисловий комплекс фінансується виключно коштами платників податків фізичних та юридичних осіб нашої держави.
Виходячи з всього, що ви сказали, лише коротко наостанок вас запитаю, ваш прогноз тоді, що буде з гривнею в наступні місяці і в наступний рік, от якщо більш глобально брати.
Якщо більш глобально, дивіться, перше, Нацбанк надає прогнозів. Ну, ми це чули багато-багато раз в студіях. Друге, будь-яка думка іншої людини – це особиста думка цієї людини. Третє, курс, який зазначений в державному бюджеті, він це чисто технічно розрахунковий. Просто, ну, нагадаю глядачам, це там 45 гривнів. І він ні до чого не зобов'язаний, ну, Національний банк України. Четверте, для Нацбанку в умовах боротьби з високою інфляцією, у нас інфляція сьогодні там трохи більше 13%. Вона ще буде так само на таких показниках десь до середини року, і потім почне зменшуватись на кінець року, і на кінець року складе десь 8,3% за прогнозом Національного банку України. Так от, девальваційний чинник, він дуже важливий в тому, щоб побороти інфляцію. Тобто, ну, що таке, щоб його не було, цього девальваційного чинника. Тому що чим у нас, ми перед цим говорили, що значний імпорт до нашої держави, а коли ти імпортуєш, то це іноземна валюта. Чим буде гривня слабша по відношенню до іноземних валют, значить буде вища ціна. А нам навпаки потрібно, щоб ціна була, ціни не, ну, скажімо так, зменшувалися. Тому стабільність на валютному ринку для Національного банку України є однією із дуже важливих і пріоритетних задач. Резюмірую, гривня може коливатися в ту чи іншу сторону, як ми це спостерігали навіть протягом, от беремо майже там 3 місяці цього року. Тобто, то гривня послаблювалась, то гривня посилювалась, тобто і такі тренди можуть і надалі відбуватися, але значних відхилень, я, ну, на мою особисту точку зору, там не має бути.
Я вам дякую за роз'яснення. Це був економіст, член Ради Нацбанку Василь Фурман про, зокрема, новації в розрахунку офіційного курсу гривні до іноземних валют, зокрема щодо валют окупантів і їхніх посіпак. Самогонники в рясах на Київщині та Рівненщині. Бюро економічної безпеки накрило підпільні виробництва алкоголю, фальсифіковане винце в промислових обсягах виготовляли святі отці Московської православної церкви. З незаконного обігу вилучили майже 20 тисяч літрів небезпечного для здоров'я шмурдяка. Торгували ним панотці, звичайно, без сплати акцизу і податків. Орієнтовна вартість всього вилученого питва близько 1 800 000 гривень. Зараз у справі цих алкоцерковників триває досудове розслідування. Далі мої колеги ведучі 1+1 Ната Островська, Іван Плінський продовжать об'єднаний марафон. Ну а ми готуємо підсумковий випуск ТСН за цей ранок вже на 11 годину. Будьте з нами.
Шмурдяк московського патріархату – це сильно було.